По системі відеоспостереження станом на сьогоднішній день 287 камер відеоспостереження. А в цілому у нас на балансі, скажімо, є окремі відомчі системи, є відомчі, є село Вереси, де теж ми їх обслуговуємо і утримуємо. 414 камер сьогодні в нас знаходяться на балансі, які ми і обслуговуємо, і, скажімо так, і маємо можливість спостерігати за ними. Планується запуск до кінця року, там буквально на цих зараз працюємо, підключення два об'єкти, ще це 25 камер додаткових по місту. Всі об'єкти реконструкції по місту обов'язково передбачаються камери відеоспостереження. В цілому система відеоспостереження передбачає, скажімо так, мету свою – це безпека громадян, це відтворення подій, це надання оперативної інформації оперативним підрозділам, не тільки правоохоронним органам, а й іншим структурам, от, де є відокремлені робочі місця, і вони мають можливість, ми надаємо їм можливість, коригуємо цей напрямок роботи по створенню в окремих підрозділах і в окремих правоохоронних органах робочі місця, де вони можуть самостійно відтворювати ці події, спостерігати і працювати з архівом. На станом на сьогоднішній день архів має до 18 діб, але ми плануємо буквально з наступного року значне переобладнання системи, стаціонарного обладнання нашої системи, і плануємо розвантаження, і плануємо збільшити архів відеоспостереження десь відсотків на 30, ще плануємо збільшити архів нашої системи. Що стосується по поліції, то у нас вже давно налагоджена, скажімо, чітка взаємодія з правоохоронними органами. Ну, є Telegram, по Telegram-каналам ми їм надаємо інформацію, якщо це необхідно терміново якесь питання, якесь оперативне, є визначені особи відповідальні. Що стосується громадян міста, я завжди наголошував і наголошую на тому, що кожний громадянин має можливість прийти звернутися до нас при наявності документа, і ми при наших технічних можливостях кожному надамо необхідну допомогу, яка є в наших, скажімо так, технічних можливостях. От, це абсолютно безкоштовно. Ми працюємо, тобто, в робочий час для громадян, для поліції ми працюємо цілодобово. В цьому році до нас поліція зверталась вже більше тисячі разів. Тобто ці тисячі разів, більше тисячі разів надавалась допомога правоохоронним органам тільки в цьому році. І це розумієте, да? Що стосується, у нас є статистика роботи віддалених робочих місць, то це у нас міськвідділ, патрульна поліція, то станом на сьогоднішній день це більше 4 тисяч подій, які І чи злочинів, чи подій, які вони тобто використовувалася міська система відеоспостереження. Дивлячись, що це за подія. Якщо це ДТП, звичайно, то оператор набирає чергового патрульного і повідомляє про те, що на такому-то ділянці, на такі виникло, скажімо, виникло ДТП за участю такого-то, такого-то автотранспорта, які надає, скажімо, якщо видно, які пошкодження, чи є потреба в виклику швидкої, чи ні, ну, тобто, в принципі, таким чином.
Я, наприклад, бачу ДТП на перехресті Київська — Хлібна. Я одразу повідомляю черговому у патрульній поліції. Одразу ось планшету все заведено, номери. Називаю знову ж таки адресу, називаю кількість автомобілів, які наразі Учасники ДТП.
учасників.
Якщо бачу, що більш якесь складне ДТП, то можу виявити так, що це можливо з потерпілими, тому я так і кажу, можливо з потерпілими. Якщо бачу, що дійсно щось серйозне, тоді кажу з потерпілими. І після того, як я це все називаю, я відповідний запис роблю у журнал і відповідний запис роблю на комп'ютер, я роблю архівний запис для майбутніх звернень, для громадян. Це приблизно короткий алгоритм дії мене як оператора.
І фіксує ще, коли роз'їхались, коли була закінчена подія.
Да.
Тобто фіксується час самої ДТП, фіксується час приїзду поліції або швидкої, якщо є потреба, і коли роз'їжджаються, скажу. Це все фіксується.